Колись давно був собі монастир, і був він дуже сумний.
Тут можна посадити квіти, було б гарно, як вважаєте?
Так, звісно, а ще поставити бар з напоями і барбекю, готували б кебаби, запросили танцюристів, як вважаєте? Ми виходимо тільки на огляд до лікаря раз на два роки. Небезпека на одинадцяту, відвернулись. Що вам прийшло в голову?
Я не знаю.
Сестро, вам пощастило, ви в місті, насолоджуйтесь.
Святий Боже, а де тут вокзал?
Далі прямо.
Вона поїде потягом.
Вісім тисяч триста дванадцять євро.
Все це?
Це ваші гроші? Якщо ви нічого не купуєте,
Так, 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 так.
ви впевнені?
О, от лихо.
Одна з моїх овець заблукала, маю повернути її до кошари. Добрий день, ми сестри. Сестри Люсі, вашої сестри.
Добрий день.
Добрий день.
Красуня!
У тебе при собі сім тисяч євро готівкою і презервативи, але ти черниця.
Так, все так, як ви кажете.
Де сестра Люсі?
Я не подумала їх запитати.
Ах, прости мене, Господи, як можна бути такою дурепою?
Монашка у великому місті.
Господи, чим я завинила, що заслужила на таке?
В кіно з тридцять першого липня.